Продовжуємо далі обговорити питання щодо складу виконавчого комітету. Як ми визначились, в складі виконавчого комітету мають бути люди, які мають пряме відношення до місцевого самоврядування. І жодних інших осіб там не повинно бути, про що ми сказали в попередньому відео. А саме, склад виконавчого комітету має бути у кількості одинадцять осіб. Але хто ж саме має представляти виконавчий комітет? Давайте ще раз прочитаємо Закон України про місцеве самоврядування, статтю п'ятдесят першу, пункт третій, яка наголошує про те, що виконавчий комітет утворюється у складі, відповідно, міського голови, заступника міського голови, керуючого справами, секретаря, а також керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів ради. Також зазначено про інших осіб, але ми визначили, що інших осіб взагалі не повинно бути. І це питання повинно виникнути у самого міського голови, про що ми говорили в попередніх відео. А також міська рада утворює у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. Тобто в складі виконавчого комітету має бути утворений орган з питань містобудування та архітектури, який є дуже важливим в прийнятті різноманітних рішень. І, відповідно, цей орган має представляти посадова особа місцевого самоврядування для того, щоб знати, що відбувається в місті. І саме без цього органу, без органу з питань містобудування та архітектури, не можуть прийматися рішення на засіданні виконавчого комітету. Бо законотворець саме вніс цю поправку в статтю п'ятдесят першу пункт третій, що міська рада утворює в самому складі, в самому складі орган з питань містобудування та архітектури. Тобто цей орган має давати свою оцінку і, відповідно, мати, давати своє бачення, що має відбуватися на території, там, де проживають люди. Бо цей орган дуже важливий в прийнятті різноманітних рішень. Так ось, в складі виконавчого комітету має, склад виконавчого комітету має представляти сам міський голова, це перша особа, друга – перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, третій – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі соціального розвитку, четвертий – заступник міського голови в галузі з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі економічного розвитку. П'ятий – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі культурного розвитку. Шостий – керуючий справами виконавчого комітету. Сьомий – директор департаменту з питань містобудування та архітектури, про що наголошує стаття п'ятдесят перша пункт третій, що в складі виконавчого комітету має бути створений орган з питань містобудування та та архітектури. Так ось, представляти цей орган має директор цього, департ... цього органу. Тобто, можна його назвати департамент з питань містобудування та архітектури. Восьмий. Директор департаменту соціального розвитку. Дев'ятий. Директор департаменту економічного розвитку. Десятий. Директор департаменту культурного розвитку. І одинадцятий. Секретар ради. Саме в такій послідовності і саме в такій кількості одинадцять осіб має бути сформований та утворений виконавчий комітет ради. Для того, щоб люди, які там представлятимуть цей виконавчий орган, а відповідно це всі посадові особи, вони розуміли, що треба приймати, які треба приймати рішення, що треба казати на засіданні виконавчого комітету, щоб всі питання були виключно вирішені саме в інтересах територіальної громади території. І саме ці особи будуть нести відповідальність, і саме вони будуть відповідати за ті рішення, які будуть стосуватися життєдіяльності територіальної громади. Ось такий склад виконавчого комітету має бути сформований та утворений на сесії міської ради. І це, в першу чергу, має зрозуміти сам міський голова. Бо інший склад виконавчого комітету, вже, як показала історія за всі роки незалежності України, нічого доброго не приніс. Бо там склади були різні, як в кількості, так і, відповідно, люди, які представляють і представляли виконавчий комітет. Тобто треба сформувати дуже професійний склад виконавчого комітету. А саме найголовніше, шановні глядачі, зрозуміти, що важливість змін найголовніше на сьогоднішній час. Про що наразі ви продивились це відео? Про зміни. Ми пропонуємо зміни, як це змінити на користь територіальної громади, для того, щоб були вирішені різноманітні питання на місцевому рівні. Якщо вам відео сподобалось, поширте його, прокоментуйте його, надайте свої пропозиції, можливо, зауваження. Ми пропонуємо саме так, бо це ефективно в прийнятті різноманітних рішень, які будуть виникати на території. А як показав досвід, дуже багато рішень на засіданнях виконавчого комітету приймаються, і потім вже виникають ті або інші питання. Формування професійного виконавчого комітету – це найголовніше завдання, бо зміни потрібні вже на сьогоднішній час. Тому, шановні глядачі, запрошую вас переглядати відео. Запрошую вас долучатися до відео. Запрошую вас ставати підписниками, залучати нових людей. І давайте далі обговорювати важливі питання, які стосуються життєдіяльності території. Сьогодні ми розповіли про склад виконавчого комітету, який надасть вирішення тих питань, які виникають на території. Дякую всім вам, до побачення.